Ну що ж, любі мої друзі, всім привіт! Glow up, back to school. Через два тижні початок школи, початок навчального року, тому потрібно вже до нього готуватись. З канцелярії я нічого купляти не буду. У мене купа канцелярії вдома, але я хочу придбати щось декоративне, наприклад, свічки. У мене зараз дуже важкий вибір. Яку взяти? Таку чи таку? Така. Ну, вона мені не подобається. Не дуже.
Куди ж без солодощів? Звісно, прикупила собі трошки смаколиків. У мене тут свічка. Іду додому.
У мене дуже багато канцелярії. І ще в цій тумбочці там вся канцелярія. І тут, коротше, її дуже багато, і мені нічого взагалі з канцелярії не потрібно. Тобто не потрібно було мені нічого докуплювати. Але як це так, щоб нічого не купити, тому крім їжі, я зараз зроблю обзор на те, що я купила. В дорозі я зайшла в Сінсей та купила там такі резиночки в школу для причосок. По знижці, дивіться, які хороші. Так що, чого було б і не купити. І свічку. У мене була свічка з Аврори, але я ним не користувалась. Я купила свічку Сінсея. Різниця між ними така. Надіюсь, я буду нею користуватись. Я на неї потратила дев'яносто гривень. Дві таких ручки десятикілометрових. У мене тепер їх три. Гумочку. Кажу, дайте мені хорошу гумку. Гумку слонік. Нічого не про цю гумку не скажу, але я її не люблю, тому що вона скатується такими катишками, їх дуже багато. Ну і для мене вона погано страє. Я не люблю ту гумку, тому кажу, ні, тільки не цю. Коли я маю на увазі хорошу гумку, це точно не про слоніка. Свотч-тест робимо. Якась гумка Мілан. Клас. Лайк. Набагато краще, ніж слонік. А свічка просто для краси, щоб отак от стояла і запалювала, включала собі на фоні якісь там, не знаю, відео класні. І вона мені так красиво пахла.
Треба вибрати який пенал. Я думаю, або такий, або такий, але, мабуть, я візьму такий. Візьму дві ручки на всякий случай, а третя хай буде дома. Гумка. Олівці. Звісно ж, мій улюблений брашпен. Ці кусочки гумки можна залишити вдома. Зі стікерів я нічого брати не буду, у мене також є прозорі стікери, але я нічого з них брати не буду. Після того, як складемо пенал, пропоную зробити перестановку на моєму столі, все тут прибрати. Я передумала, давайте, напевно, так як буде початок осені, давайте ось такий миленький дуже пенал. Я буду носити в школу. Тому пропоную зараз все це перекласти сюди, в цей пенал. І я ще не знаю, що буду брати. Але пропоную, як буде вже початок осені, взяти щось таке більш осіннє, такий якийсь осінній вайб. Це, наприклад, коричневий, бежевий, не знаю, якийсь помаранчевий, рожевий, можливо, якийсь сірий. Сердечко, яке ховається в цьому карманчику. Почнемо все з того, що ми все прибираємо з нашого стола. Школьний пенал. І тут я все поскладала, потім в ці ячейки я буду складувати нові зошити, які будуть в мене чисті. Це я зараз все викину в смітник. На ліжку у мене також куча речей, які я зараз десь буду складувати, особливо це бісер. Там дуже багато різного бісеру, якого мені потрібно десь поскладати. Так само принтер вже готовий, моя косметика, там так все в порядку. Поставила книжки. Мені не дуже тут подобаються зміни, які відбулися. Є свій холодильник. Тут можна щось складувати, але в мене тут мало що лежить. Краса. Я біжу на стрижку. Через три минути у мене вже стрижка. Мені йти, ну, ще минут десять. Коротше, як завжди, опаздую. Я не знаю, як я буду стригтися. Думаю, зараз.
Пам'ятаю, в дитинстві я дуже любила такі штучки лопать. Прям клас. Іду гулять з подругами. Такі останні дні літа.
Сьогодні перед останній день літа. Йду гулять з подругами, такий у мене образ. До речі, новий манікюр сьогодні зробила. І моя стрижечка. Не знаю, подобається вона мені чи ні. Ну, пойдет, нормально. Я фізично готова до школи, а морально взагалі ні. Не те, щоб я не хочу, щоб починалась школа. Ні, я не хочу, щоб починались мої кружки, на які їх там дуже багато. Ну, і не те, щоб я не хочу, щоб починались кружки, я не хочу, щоб починалася біганина з школи на кружок, з того кружка на те, коротше, отак от бігать. Оце не їсти, не пить, не спать, робити уроки, вільного часу немає. Це все ужас. Я зробила брови. Манікюр, зачіска, брови. Все є. Залишилось тільки підготувати образ. І другого вересня я піду в школу. А сьогодні останній день літа. І треба його якось круто провести. Я зараз піду додому, а потім в магазин якийсь. Піду шукати собі якісь нові речі, щоб щось прикупити до школи.